Добрий ранок всім. Ні, вже після обіда. Добрий після обіда. У нас було, був тепер час для молитви, у якій ми запросили Бога на наше служіння. А зараз у нас час для молитви подяки, для того, може, хтось щось має попросити. Ну, різні всякі молитви бувають. І наш Бог все одно, він такий, що він знає наперед, що нам треба. І я хочу прочитати віршик з Ісаїї, шістдесят п'ята глава, двадцять четвертий віршик. І станеться, поки ми, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Із цих віршиків видно, що Бог знає наперед все, що нам потрібно саме більше. І ми маємо довіряти Йому, що ми, що ми просимо, що може ми інколи просимо те, що ми дуже хочемо, щоб то зразу було, але Бог краще знає за нас, і Він знає, коли відповісти на наші молитви.
Амінь.
І зараз, хто має за що подякувати? Наталя.
В мене молитва подяки, тому що в мене є такий досвід, але я хочу його розповісти вже на суботній школі. Але зараз, як ми молимося, то я дуже хочу подякувати Господу. У мене дуже гарний був досвід на цій неділі. Те, що я просила, Господь відповів.
Слава Богу. Кого ще є?
Я хочу подякувати. Я просила, молилися ми за роботу мені, так, і мені Бог дав саме стільки, скільки мені потрібно, тільки на один день. Тому що моє навчання дуже складне в цьому році, дуже. І я розумію, що якби я десь більше працювала, то я б не змогла вчитися. І тому я дуже дякую Богу, що Він знає краще, що нам потрібно. Можливо, тепер молитовне прохання.
Да, тепер хто має які прохання? У нас є одна, одне таке велике прохання за нашу Україну.
Чи? Ага. За, за Україну. Можна?
За Україну я сказала, кажи.
Так, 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 можна ще? А, я хочу попросити молитися за наших друзів з України, які є адвентистами, але ми просто розуміємо, що вони трошки так непомітно для себе ну, втрачають віру чи як, ну, віддаляються від Бога. Їхній приход в церкву стає просто формальним, і ми це розуміємо, за їхнього сина. І ще просили молитися знайомі за житло, Стьопа, і, мабуть, за житло всіх, хто зараз шукає, тому що це завжди нагальна потреба в Лондоні.
Да, за житло шукаю. За роботу.
От махають, <laughs> ті, кому треба житло, так, так, так.
Робота, робота.
Добре, можливо, хтось з ваших знайомих просив.
Я би слів добавлю, що я хочу молитися за сина з його сім'єю, тому що вони теж хрещені в Адвентистській церкві, але так тихо-тихо і якось відійшли. Вони перед війною, перед чотирнадцятим роком заключили завіт, тоді їх будинок розбомбили, той молитовник, <clears throat> вони ніде не змогли ходити, вони не знають, що це таке. А потім приїхали в Київ і не знають, як це з Богом жити. І сюди приїхали, вони не мають потреби. Тому я кажу, якось так хочу, щоб Дух Святий працював над їх душами, щоб вони захотіли не, не просто прийти в церкву, а до, до Господа, до Бога прийти.
Амінь.
Продовжуємо молитися за Настіну і Сашину дитинку. Вже, слава Богу, їй краще, але продовжуємо молитися.
Як вони? Угу.
За Любу, Яни, бабуся або тітка, я не знаю, хто за неї.
Хто любить? Да, да, да. Угу.
Люба, да?
А хто ще мав? А тоді давай.
Тепер хтось виходіть, хоча б двоє людей, хто допоможе мені молитися.
Я можу послухати.